Тому, хто відрікся від світу, Господь дав таку ознаку: хто любить душу свою, погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Як же погубить хтось душу, якщо не через відсікання всіх її плотських побажань? І ще, хто не несе хрест свій і не йде слідом за мною, не може бути моїм учеником. Який це хрест, про який говорить він, щоб ми несли, якщо не той, щоб завжди пильнував розум і стояв у чеснотах, щоб не зійти з хреста? Тобто стримання від пристрастей, поки вони не будуть відсічені, і розум не повстане нарешті непереможним. Бо тим, які пробудилися, він дав знамення. Якщо пшеничне зерно, упавши на землю, не помре, то залишиться одне, якщо помре, то принесе багато плодів. На втіху ж померлим, подібно до зерна, говорив: якщо хто мені служить, того вшанує Отець мій, і там, де я, там і слуга мій буде. Як же служити Ісусу, якщо не тим, щоб зненавидіти світ пристрасний, виконуючи заповіді Його? Виконуючи їх, вони здобули сміливість говорити перед Ним: ось ми залишили все і пішли слід за тобою, що ж буде нам? І Він показав, що їм буде. Ви, які пішли за мною, при відновленні світу, коли сяде Син людський на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїлевих. І всякий, хто залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі заради імені мого, одержить у стократ і успадкує життя вічне. Господь наш, солодкий Ісус, знаючи, що коли людина не здобуде безпечності стосовно всього, то її розум не може зійти на хрест. Через те заповідав залишити все, з чим звичка і зустріч зводять розум з хреста. Тому, коли хтось підійшов до нього і сказав: «Іду за тобою, Господи, але дозволь мені раніше сходити розпорядитися тим, що є в моєму домі». Улюблений наш Ісус, знаючи, що коли Він побачить те, то знову схилиться його серце до того, і різні випадковості ніби по праву утримають його, заборонив йому сходити, сказавши: «Жоден, хто поклав руку свою на рало і озирається назад, непридатний для Царства Небесного».
Після притчі про шлюб сина царевого, в якій казав він, як цар сотворив вечерю для сина свого і посилав своїх рабів кликати закликаних, а ті з любові, яку мав кожен до світу, не могли прийти, він сказав із сумом: коли хто приходить до мене і не зненавидить батька свого, і матір, і жінку, і дітей, братів і сестер, та ще й життя свого, не може бути моїм учеником. Це говорить він, навчаючи нас, що той, хто бажає ввійти в царство Його, якщо раніше не зненавидить у собі все, що тягне серце до світу, не може ввійти в царство, якого бажає. А навчаючи нас не покладатися на одну віру без дії по ній, Господь сказав, що цар, увійшовши, побачив серед тих, що возлежали, людину не у весільному одязі, і повелів кинути її у темряву непроглядну. Входять за християнським ім'ям, а вивергаються геть через відсутність діл християнських. Так і апостол, знаючи, що ніхто не може любити разом і Боже, і те, що від світу цього, писав до Тимофія сина свого. Ніякий воїн не зв'язує себе з ділами житейськими, щоб догодити воєводі. А якщо хто і змагається, не одержить вінка, коли незаконно буде змагатися. Надихаючи ж його сподіватися, що не загинуть його труди, він говорив йому: трудящому хліборобові першому належить покуштувати плодів. А коли писав до деяких інших, він говорив: неодружений турбується про Господнє, як догодити Господу, а одружений турбується про мирське, як догодити жінці. Той, що піклується, почує страшний голос, який говорить: вкиньте його в темряву непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. Застосуймо ж, браття, нашу силу на те, щоб одягнутися в одяг чеснот, щоб не бути викинутим геть, бо ніякої упередженості не буде в той день. Тому апостол сказав дітям своїм, що ті, які роблять таке, Царства Божого не можуть успадкувати, знаючи, що ті, що сподобалися пробудитися від мертвих пристрастей, вже не мають суперника. Він показав їм плід духа, який є любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, лагідність, стриманість, терпіння.
На таких, говорить, нема закону. А улюблений наш Господь Ісус, показуючи нам, що в той день має виявитися плід трудів наших, сказав: багато хто захоче ввійти і не зможе, бо домовладика після того, як встане і зачинить двері, скаже тим, що стукають: не знаю вас. Невже можемо ми сказати про Бога, що Він не знає чого-небудь? Ні. Але як ці, що стукають і говорять: Господи, Господи, відчини нам, не знали чеснот, то і Він говорить їм: не знаю вас. І ще Він показав нам долю тих, що мають віру, а діл не мають, кажучи: Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Хто не буде в мені, той буде відкинутий геть, як гілка, і всохне, а такі гілки збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Гілки, що приносять добрий плід, очищає Отець, щоб більший плід принесли. Знову показуючи нам, що не любить тих, що діють за своїми плотськими побажаннями, говорив він у молитві: не про весь світ благаю, але про тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і я взяв їх зі світу, бо світ своє любить. Нарешті говорить: Отче, збережи їх від неприязні, бо вони не від світу. Дослідімо ж себе, браття, чи від світу ми, чи ні. Якщо не від світу, то Він зберігає нас від зла, бо так сказав: не за них же тільки благаю, але й за віруючих у мене за словом їхнім, щоб усі були єдині, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, так і вони нехай будуть в нас єдині. І знову, там, де я, і вони будуть зі мною. Дивися ж тепер, якою любов'ю полюбив він нас, коли люди, які трудилися в світі цьому і ненавиділи побажання свої плотські, царювати будуть з ним у нескінченні віки. І Іоанн Апостол, споглядаючи велику славу, сказав: знаємо, що коли явиться, подібні йому будемо, якщо зберігаємо заповіді Його і угодне йому звершимо. І знову він же говорить: не дивуйтеся, браття мої, якщо світ ненавидить вас, ми знаємо, що ми перейшли зі смерті в життя, бо любимо братів. Той, хто не любить брата, перебуває в смерті. І ще, всякий, хто не творить правди, не від Бога, і той, хто не любить брата свого.
Ще, кожен, хто творить правду, від Бога народився, а хто творить гріх, від диявола. І знову, кожний народжений від Бога не чинить гріха, тому що сім'я Його перебуває в ньому, і він не може грішити, бо народжений від Бога. Будемо творити ж по нашій силі, браття, маючи втіху в таких свідченнях. Може, змилується над нами благість Господа нашого, і Він пішле нам силу скинути з себе тяготу нечистого світу цього. Бо ворог наш не дрімає, а повсякчас полює за нами, бажаючи викрасти душі наші. Господь же наш Ісус є з нами і забороняє йому силою святих слів своїх, якщо ми будемо виконувати їх. Бо хто перешкодить ворогові, або хто сильний проти нього, якщо не слова, які сказав проти нього Бог? Вони протистоять йому і крушать його силою своєю, коли людина і не знає про те. Апостол Петро, навчаючи нас і показуючи нам, що діла спасають людину, говорив: ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті розсудливість, у розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, у терпінні благочестя, в благочесті братолюбство, у братолюбстві любов. Якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитеся без успіху і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А в кого цього нема, той сліпий, закрив очі, забув про очищення давніх гріхів своїх. Знову Іоанн Хреститель говорить: сотворіть же плоди, достойні покаяння, вже й сокира біля кореня дерева лежить, бо всяке дерево, що не приносить доброго плоду, рубають і кидають в вогонь. І Господь наш Ісус говорить: від плоду дерево буде пізнане. Хіба збирають від терня виноград або з будяків? І знову, не всякий, хто говорить мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто творить волю Отця мого, що є на небесах. Знову Яків говорить: віра без справ є мертва, і нетерпеливі вірують і тремтять, бо тіло без духу є мертве, так і віра без діл є мертва.